Вітаю всіх виробників аграрної продукції, особливо тих, хто ще не втратив бажання вирощувати озиму пшеницю. п'ять хвилин інформації про сорти селекції Інституту рослинництва. Пшениці м'якої озимої «Вигадка» універсального типу використання, висота рослин до ста сантиметрів, цінна пшениця, крупний колос і крупне зерно. Сорт гайок інтенсивного типу використання, висота рослин близько дев'яноста сантиметрів, сильна пшениця, районований по всім трьом кліматичним зонам України. Здатен формувати дуже високу густоту продуктивного стеблистою, а еректоїдне положення прапорцевого листа на період колосіння цвітіння дозволяє більш ефективно використовувати сонячну інсоляцію. Сорт пшениці м'якої озимої «Мазурок» єдиний в лінійці сортів Інституту рослинництва сорт типу софт, тобто кондитерського напряму використання. Крім високої якості печива, низької водопоглинальної здатності, характеризується високим вмістом білка та клейковини в зерні і дозволяє отримати також хлібопекарську пшеницю, яка відповідає вимогам не нижче третього класу. Сорт пшениці м'якої озимої «Принада». Сорт універсального типу використання, сильна пшениця, чемпіон серед наших пшениць за вмістом білка та клейковини, ще забезпечує дуже високу густоту продуктивного стеблистою, має високий потенціал для кущення.
Сорт інтенсивного напряму використання завдяки еректоїдному положенню прапорцевого листа здатен формувати дуже високу густоту продуктивного стеблостою та е, забезпечувати е, ефективне використання сонячної інсоляції. Цінна пшениця. Один з кращих за урожайністю в державному сортовипробуванні. Інститут продовжує вести насінництво і інших сортів пшениці м'якої озимої. Зокрема, сорт Привітна напівінтенсивного типу, придатний для посіву по гірших попередниках, має крупний колос, крупне зерно, характеризується високим виходом кондиційного насіння. Сорт Здобна також має високий вихід кондиційного насіння, але він є більш інтенсивного типу і потенціал урожайності його складає до одинадцяти тонн з гектару, який був підтверджений на, в Інституту сільського господарства Північного Сходу. Триває робота з більш давніми сортами, зокрема Досконала напівінтенсивного типу, Розкішна універсального типу і новий сорт більш Гармоніка інтенсивного типу, характеризується високою густотою продуктивного стеблостою та продуктивністю.